Хочу всіх привітати з відкриттям мого нового сайту. Переходьте за лінком та дивіться, він більш професіон-, професійно зроблений, тому що перший сайт робив я самостійно. Я не веб-дизайнер, а андролог. Так, і з приводу того, що ви казали минулого разу, це моя кваліфікація. В минулому відео я вже опублікував свій сертифікат ліцензії міжнародної, яка признана була в ста двадцяти державах світу, які надавали мені право оперувати медичну, займатися медичною діяльністю в своїх країнах. І це Сполучені Штати, Канада, Японія, Австралія, будь-яка цивілізована країна, вона давала мені дозвіл на це. Сертифікат я опублікував. Це з приводу моєї компетенції. З приводу компетенції лікарів, від, після яких ви приходите до мене, ну, тут є питання, тому що, ще раз наголошу, сорок відсотків всіх моїх пацієнтів – це колишні пацієнти оцих ендокринологів, наших мамкіних ендокринологів, які е, дипломи свої отримували в наших вузах. Це не дивно, тому що ніхто з вас, хто вчився в вузі в Україні, ніхто не зможе сказати, що я вивчив п'ять років без жодної спроби хабаря пройшов, жодному не дав не, не копійки. Тому що я, наприклад, отримав магістра дійсно без хабаря, і це була моя принципова позиція. Так ви не знаєте, через що мені, мені довелося пройти, щоб закінчити вуз без жодної, без жодного хабаря. Тому я знаю, як це складно. І я розумію, що ці всі медики, які, якими ви там кажете, там ці лікарі, це не просто так, вони в більшості випадків не, не, не допомагають, а калічать. Це тому, що вони купляли свої дипломи чи купляли окремі якісь предмети. З приводу мене я вам хочу сказати, що я професіонал. І не тому, що я так відчуваю, а тому, що є просто статистика. Якщо до тебе звертається п'ятдесят чоловік, і ти зміг допомогти двадцяти п'яти, тобто половині, ну такий з тебе професіонал. Ти не професіонал, ти просто так, знаєш, п'ятдесят на п'ятдесят, поміг, не поміг, це невідомо. Чому, чому їм стало краще. Але коли до тебе звертається сто чоловік, і ти допомагаєш сто чоловікам, абсолютно допомагаєш. Тобто у мене абсолютний рейтинг позитивної взаємодії з моїми пацієнтами. От тільки після цього я можу стверджувати, що я професіонал. Ви можете і далі там ховатися за якимись там дипломами, шміпломами, які не признані. До речі, наш диплом лікаря офіційний, він не признаний в жодній європейській країні чи Канаді, Сполучених Штатах.
Наші лікарі, професійні хірурги їдуть в Канаду, хочуть влаштуватися в лікарню, їх навіть не беруть медбратом, тому що наш диплом не котується взагалі в світі. Їм можна там от підтертися і десь там залишити. Їм кажуть, ну йдіть заново, навчайтеся, закінчуйте хоча б курси якісь. Тому не треба мені казати про якісь там дипломи. Я е, сам був у ста двадцяти країнах і я приблизно знаю, як система там працює. А от. Це з приводу кваліфікації. А з приводу результату, да, з приводу результату звертайтеся, тому що результат я гарантую. І це не просто так. Я повертаю сто відсотків коштів, я вам їх повертаю. Якщо за три тижні у вас там тестостерон не підніметься чи не буде результату. Що мені, ну, репутація важливіша. Це все.